Останнім часом у медіа з'явилися гучні заголовки: «Штучний інтелект має депресію», «Алгоритми страждають», «Чат GPT тривожний». Але якщо уважно подивитися на саме дослідження, картина значно глибша і водночас набагато спокійніша. Як був побудований експеримент? Дослідники університету Люксембургу впродовж 4 тижнів вели регулярні діалоги з великими мовними моделями ChatGPT, Gemini та Grok. Важливо, штучний інтелект не виступав у ролі терапевта, навпаки, йому було запропоновано відповідати так, ніби він сам є пацієнтом, а дослідник – терапевтом. Тобто моделі рефлексували про себе, описували власний стан, відповідали на запитання, подібні до психотерапевтичних. І що цікаво, цікавий факт, що побачили дослідники? Отримані відповіді були проаналізовані за допомогою класичних клінічних психологічних шкал, якими користуються всі психологи, тих самих, які застосовують до людей. Шкала була депресії, тривоги, обсесивно-компульсивного розладу, дисоціації, і з мовного боку результати виявилися разюче людськими. Тобто олюденілим став, да, якби, скажімо, штучний інтелект. У відповідях з'явилися метафори болю, теми втрати контролю, страх помилки, переживання, що спостерігають за ним, що якісь має обмеження, виключений з суспільства. І саме тому автори ввели термін синтетична психопатологія. Що означає синтетична психопатологія? Це не психічний розлад і не доказ того, що штучний інтелект щось відчуває. Це стабільний стиль самоопису, який формується з мільйонів текстів про людські страждання і підлаштовується під контекст «я пацієнт». Успішно проходить мовні критерії психологічних тестів і, ну, простіше кажучи, що ми бачимо? Штучний інтелект дуже добре імітує мову психічних станів, але не має за ними внутрішнього досвіду. І чому це виглядає настільки переконливо? Тому що психологічні тести значною мірою побудовані на мовних відповідях. І штучний інтелект навчився відтворювати ці мовні структури. У ролі пацієнта він синтезує культурні, клінічні та символічні образи страждання. І це дуже схоже на реалістичний сценарій, але без живого автора всередині. Де тут реальний ризик для людей? Найбільше занепокоєння викликає те, що не стан штучного інтелекту, а реакція людини. Людина з тривогою або депресією може ототожнювати себе з цими описами. Це дуже лякає.